Шановні кияни, цей пам'ятник Магдебурзькому праву міста Києва колись був символом могутності міста і означав право громади приймати свої закони, право киян бути справжніми господарями на своїй землі, право їх на самоврядування. Саме завдяки цьому праву Київ був прекрасним європейським містом, символом слави і могутності України. Зараз ви бачите цей занедбаний пам'ятник на святому місці, де хрестив своїх дітей князь Володимир. Разом із відміною Магдебурзького права почався процес занепаду цієї святині, цих прекрасних земель міста Києва. Прийшов час, прийшов час зібрати Київське віче і відродити правовий статус громади міста Києва. Прийшов час захистити інтереси всіх киян, зупинити це нечуване рейдерство, цю нечувану руйнацію столиці, цієї святині. І це повинні зробити кияни. Я закликаю вас всіх зібратися на всеукраїнське віче, де ми приймемо декларацію про правовий статус міста Києва для того, щоб захистити столицю.